Для того, щоб мати в особі батьків активних і свідомих помічників медиків у вихованні здорової дитини, при нашому кабінеті створена школа батьків. Дана сім'я молода, студенти, дитина півторамісячного віку, народилася від нормальних родів. Всі режимні моменти батьки виконують. Період новонародженості пройшов гарно, без пограничних станів. Дитина на грудному вигодовуванні. Хочу сказати кілька слів про те, що зараз літній період і на дворі стоїть спека. І хочу загострити увагу кожної мами, дідуся, батька, бабусі на тому, що в цей період якраз добре загортовувати дитину не тільки в приміщенні, але й на вулиці. Значить, слід щодня в перервах між годуванням на 2-2,5 години виходити з дитиною на вулицю. Не потрібно звертати увагу, яка погода, чи похмуро, чи сонечко. Тільки в той час, коли сонячно, треба пам'ятати, що личко дитини повинно закрити, дитина повинна бути під розсіяним світлом в тіні. Не можна дитину довго залишати під відкритим сонечком, так як вона може перегрітися, тому що терморегуляторні центри ще досить слабкі в цей період, і можуть виникнути такі стани, які будуть викликати у батьків хвилювання, і це призведе до того, що дитина може потрапити навіть в стаціонар. Для того, щоб цього не було, як я сказала, дитина повинна бути під розсіяним світлом, в затінку, і дитині потрібно давати щодня на добу до 200 мл водички. Це приблизно 50 мл води на кілограм ваги. Наша дитина, ми тільки що при допомозі антропометричних методів обстеження, це визначили вагу, там ріст, окружність головки і тулуба, визначили, що дитина дана розвивається нормально. За останній місяць вона набрала, за останні півтора місяця кілограм ваги. При народженні вона мала 3500, зараз вона має 4500. Значить, фізичний розвиток нормальний. Значить, цій дитині, окрім грудного молока, ми радимо давати водичку в тій кількості, що я говорила, і потрібно вже включати соки. Ну, в цей період дуже важко буває вже з тим першим соком, який ми радимо, це яблучний сік і лимонний сік, але бажано кілька краплиночок лимонного соку розводити в перекипяченій водичці і давати дитині щодня по каплі. Кількість краплин треба збільшувати в залежності там від віку навіть до 20 мл, це в 2 місяці. Так само треба з яблучним соком. З 2 місяців, от через 2 неділі дитині виповниться 2 місяці, можна буде вводити сік з моркви.
Морковний сік також ми вводимо з краплиночок, розведених на перевареній водичці. Тільки хочу тут сказати таке, що морква – це є якраз той продукт, який може викликати алергічну реакцію у дитини, висипку якусь. І в той день, коли ви даєте сік з моркви, прошу не давати інших соків. І слідкувати за тим, чи немає десь на тілі висипки. Якщо у вас буде така ситуація, то прошу не займатися самолікуванням, а звертатися за допомогою до свого дільничного педіатра і дільничної медсестри. Це відносно загартовування і годування. Для того, щоб дитина розвивалася добре, для того, щоб не атрофувалися в зв'язку з бездіяльністю ті центри саморегуляції, терморегуляції, імунної системи, які надані дитині з дня її народження природою, то для цього потрібно використовувати так і загартовування, і масаж, який ми зараз вам покажемо. Ну, загартовування слід було починати, так як і робили ці батьки, з перших днів після того, як дитина прийшла додому. Мама розповіла нам тільки що, що під час кожного пеленання вона дитинку роздягала і залишала спочатку від хвилинки до 4-5 хвилин роздягнутою. Коли ви будете проводити такі процедури вдома, це сама проста процедура по загартовуванню. Звертайте увагу на те, чи ця процедура не створює для дитини якісь неприємні такі асоціації, чи дитина все час не плаче, чи шкіра не стає така гусина. Якщо це відбувається, значить щось дитині не підходить, чи та температура, яка є в приміщенні, чи, можливо, вона хоче в цей час їсти, чи ви занадто довго затягнули цю процедуру до 3-4 хвилин, тоді треба бережно одягнути дитину і зробити те необхідне, що ви вважаєте в цю хвилину. І прошу, щоб температура в кімнаті не набувала більше 20-22 градусів, тому що рядом експериментів встановлено, що якщо температура кімнати більша цієї норми, тоді уповільнюється ріст і розвиток дитини. Дитина не так їсть, порушується сон, дитина плаче, ну а від цього, звичайно, страдає функція серцево-судинної системи, травлення. І, звичайно, виникають потім якісь розлади з боку шлунка. От такі самі прості, здається, питання, а можуть призвести до дуже небажаних наслідків. Ще на чому хочу акцентувати вашу увагу, це те, що не слід забувати про купіль. Як не дивно, але в наш час трапляються батьки, які купляють діток не щодня, через день, а то і раз в день. Ну, але слід пам'ятати, що плавання, купіль – це величезний, колосальний агент для того, щоб дитина правильно розвивалася, щоб правильно збуджувалися, значить, умовні ті рефлекси, які закладаються після періоду новонародженості, для того, щоб підсилювався обмін речовин, для того, щоб травлення правильно в дитини відбувалося. Адже коли дитина в воді, тоді вага її тіла набагато легша, і дитина так ніби повертається до того стану, в якому вона була в утробі матері, і всі процеси, які відбуваються в організмі, вони відбуваються на кращому рівні. Значить, наша медсестра Ольга Зіновна вам показує якраз один з елементів правильного виходжування і загартовання – це звичайний масаж, не лікувальний, тому що є лікувальні масажі, ми показуємо їх діткам з групи ризику. Значить, для того, щоб навчити батьків, ми, власне, використовуємо таку форму навчання. Показуємо їм, як правильно проводити масаж, як правильно пеленати дитину, і видаємо на руки пам'ятку ходу своїх.
Масаж починаємо з стопи робити. Робимо поглажування спочатку, потім поглажування кругом і доводимо до пальчика, потім надавлювання робимо. Потім розробляємо кожен пальчик індивідуально. Так здороваємося за кінчики з кожним пальчиком. Робимо рефлекторне згинання пальчиків. Тоді переходимо до ножки. Робимо колінний суглоб і цю сторону пропускаємо, поглажування робимо ножки по ходу м'язів, знизу вверх. Легеньке робимо поглажування. Це масаж від 1,5 місяця до 3 для дитини. Поглажування другої ножки.
Дитина, бачите, активна, весела, фіксує свій погляд.
Робимо поглажування животика по ходу годинникової стрілки. Поглажування косих м'яз живота. Далі розробляємо кожен пальчик.
Здороваємось з кожним пальчиком. Робимо рефлекторне згинання пальчиків. Розробляємо долоньку. Постукаємо пальчиком. Сорока ворона кашку варила. Робимо поглажування ручки, так само, як і ножок, знизу вверх, по ходу м'язів. До 3 місяців робимо лише поглажування. Після 3 місяців інший комплекс масажу. Робимо масаж другої ручки. Так же само. Розробляємо кожен пальчик. Здороваємось з кожним пальчиком. Рефлекторне згинання пальчиків. Розробляємо долоньку. Постукуємо пальчиком. Сорока ворона кашку варила. Робимо легеньку зарядочку. Ручки в сторону, вверх, вниз. Схрещуємо посередині. Робимо зарядочку ножками. Ножки згинаємо, розгинаємо. Легенько розводимо ножками. Легенькі топання ножками. Так, виставляємо дитину на животик. Дитина гарно тримає головку. Робимо поглажування по ходу хребта. Бачите, дитина гарно випрямляє головку. Поглажування спинки. І тут до 3-місячного віку лишень робимо підпирання ножок. Бачите, і дитина повинна тягнутися вперед, а спереду ставимо яскраву іграшку для дитини. І все, масаж закінчений.
Як бачите, Людмила Михайлівна заакцентувала вашу увагу на тих основних вимогах, яких слід дотримуватися при вихованні дітей від 1 до 3 місяців.